Найбільше з усіх видів спорту наша колега Ірина Леоненко любила біг. другого березня дві тисячі двадцять другого, займаючись волонтерством в напівоточеному Чернігові, вона отримала вогнепальне поранення, від якого померла в лікарні. Вже вдруге за Ірину можуть пробігти всі бажаючі чернігівці та чернігівки.
Іринка була в нашому місті, вона тут народилася, виросла, вона була завжди дуже активною, вона завжди надихала людей на краще. Це дуже важливо, що вона живе. Це дуже важливо, що вона, що вона разом з нами. Я почуваю, то, що вона просто з нами, тому що ми не, ну, не забуваємо її. Дуже вдячна всім, всім за пам'ять, за підтримку, за допомогу. Це низький уклін всім людям, котрі разом з нами, котрі разом з Іринкою, котрі пам'ятають, у котрих болить.
Другий рік поспіль в рамках Всеукраїнського олімпійського дня один з забігів Олімпійської милі в Чернігові присвячується Ірині Леоненко.
Ми хочемо таким чином об'єднати усіх, всі покоління навколо пам'яті. Пам'яті в особі Ірини Леоненко – це пам'яті всіх загиблих волонтерів, які, на жаль, дуже багато. Це ті люди, які у лютому-березні, не задумуючись про свої, про ризики, не задумуючись про небезпеку для свого життя, вони допомагали цивільним жителям, допомагали військовим. Саме такою була Ірина Леоненко. Тому пам'ять про таких героїв буде жити вічно. І сьогоднішній забіг саме ствердження, продовження її життя в пам'яті маленьких і дорослих.
До забігу могли долучитися всі бажаючі. Прийшли рідні, друзі та знайомі.
Вона дуже смілива була, дуже сильна, хоробра і показала всім, всім людям нашим, як в перші дні війни, коли багато хто не міг прийти в себе, вона вже працювала і людям допомагала. Забіг в честь Ірини Леоненко – це нагадує нам про хоробрість, про віддачу, про людяність, яку треба виховувати в наших дітях. І бачи, бачучи це, наші діти будуть сміливі, будуть допомагати людям безкорисливо.
Ірина багато років пропрацювала на телеканалі «Дитинець». Вона раділа життю завжди з посмішкою і готова прийти на допомогу. Коли прийшло повномасштабне вторгнення, вона з першого дня не сиділа, склавши руки. Своє волонтерство не афішувала.
Завжди вона була непосидюча, якщо десь якесь лихо, З по- З перших днів війни вона завжди копійку, завжди на З С У, завжди допомогу якусь то туди несе, то туди несе, то в Єкатеринську церкву передавала завжди з, з кожної, з кожної зарплати і так далі.
Третій етап. Команди готові?
І так, щоб ніхто не знав. Вона робила, під пулями моталася, нам казала: "Мама, я вдома, мама, я вдома". Якщо кудись їхала, щось робила, завжди казала: "Тільки мамі не кажи".
Четвертий етап. Підтвердіть готовність.
До Дня волонтера п'ятого грудня минулого року Ірині Леоненко вручили одну з найвищих відзнак міста – медаль за оборону. На жаль, посмертно. вісімнадцятого червня у нашої колеги був би день народження. Ми всі зібралися у великому колі, бажали нашій Іринці здійснення найзаповітніших мрій. Але її життя обірвало повномасштабне російське вторгнення.